Сторінка 70, параграфи 10-11. Культура Русі України наприкінці X – у першій половині XI століття. Усна народна творчість. Основою народної культури з часів язичництва була усна народна творчість. Казки, перекази, легенди, приказки, загадки, прислів'я, пісні. Приблизно в X-XI століттях виникли билини, перша назва старини. До XIX століття вони існували в усній формі. Варто запам'ятати: билина, старина, жанр народної творчості, героїчний епос. За змістом билина – героїчний епос, властивий багатьом країнам середньовічної Європи. Головними героями цих творів були реальні або вигадані особи. Три богатирі – Ілько Муромець, Добриня Микитич, Олешко Попович. Одним з героїв билин про трьох богатирів під прізвиськом Красне Сонечко був великий князь Київський Володимир Святославич. Прообразом богатиря Добрині Микитича став воєвода князя Володимира Великого Добриня. Легендарні Котигорошко, Джурило, Кирило Кожум'яка, Вольга та Микула Селяновичі, Святогор. Історичні подробиці. Ілько, Ілля Муромець та Добриня Микитич – реальні історичні постаті. Мощі Муромця збереглися в Києво-Печерській лаврі. У 2018 році на Трухановому острові в Києві в парку Муромець був відкритий пам'ятник руському богатирю. Скульптору позував відомий український сучасник богатир Василь Вірастюк. Цікаво, що виготовлений пам'ятник із деталей, роздрукованих на 3D-принтері. Свідчать документи з літопису Руського. У рік 6501, 993 і приїхав князь Печеніжський до ріки, і викликав Володимира, і сказав йому: «Ти випустив свого мужа, а я свого. Нехай обидва борються, і якщо твій муж ударить моїм об землю, то не будемо воювати 3 роки. Якщо ж наш муж ударить вашим, то будемо воювати 3 роки». І розійшлися вони у різнобіч. Володимир же, вернувшись у табір, послав по табору Бирича, говорячи: «Чи нема такого мужа, який би взявся з печеніжином боротися?» І не знайшовся такий аніде.
І назавтра приїхали печеніги, і свого мужа привели, а мужа наших не було. І став тужити Володимир, посилаючи по всьому війську своєму. І прийшов один старий муж до нього і сказав йому: «Княже, єсть у мене один син удома менший, бо з чотирма я вийшов, а він удома. Від самого дитинства його ніхто не вдарив ним. Одного ж разу, коли я сварив його, а він м'яв шкуру, він розгнівався на мене і роздер шкуру руками». Освіта й мова. Як і в Європі, освіту в часи Русі України здобували при церквах та монастирях. Там навчали читати, писати, рахувати, церковного співу. Поширеним серед майбутніх священників було вивчення грецької мови. У джерелах є згадка про школу, засновану князем Володимиром. Тут здобували освіту діти нарочитої чаді найближчого оточення князя. Літописець пише: «І почав Володимир збирати дітей у нарочитих мужів своїх і віддавати їх на навчання книжне». Мовою писемності в Русі Україні була так звана давньослов'янська або церковнослов'янська, якою переклали з грецької Біблію проповідники Кирило й Мефодій. Історичні подробиці. На східнослов'янських землях уже з X століття поширилася і утвердилася кирилиця, що базувалася на грецькому письмі. Ми до сьогодні пишемо грецькими літерами, до яких додані ті, що позначають звуки, відсутні в грецькій мові. Таким чином, Кирилу і Мефодію вдалося створити абетку, яка бездоганно відображає особливості мовлення слов'янських народів. В основі цієї мови лежать південнослов'янські діалекти, зокрема македонський діалект староболгарської мови. Адже святі були вихідцями з історичної області на Балканах, що називається Македонія, тому для читання Біблії треба було вивчити цю мову. Думки істориків. Як доводить сучасний професор славістики Віденського університету Міхаель Мозер, уже після великого розселення слов'ян у V-VII століттях одноманітна праслов'янська мова розпалася. З прийняттям християнства давньоруська або церковнослов'янська мова Кирила і Мефодія, яку використовували для написання священних текстів, почала збагачуватися місцевими діалектами.
До початку XI століття діалекти слов'янської мови вже сформувалися, до того ж протоукраїнські діалекти вже відрізнялися від проторосійських. Історичні подробиці. Глаголиця – одна з найдавніших слов'янських абеток. Деякі історики вважають, що саме глаголицю створив святий Константин Кирило у 862-863 роках для запису священних біблійних текстів слов'янською мовою. А кирилицю розробили його послідовники на основі грецького алфавіту, додавши для передачі звуків відсутні у грецькій мові літери, запозичені з глаголиці. За Ярослава Мудрого в Софіївському соборі була організована перша книгозбірня – бібліотека. Книги мали велику цінність, бо переписувалися вручну на пергаменті, вичинена шкіра молодих телят. Тому їх могли мати лише багатії. Книги прикрашали чудовим орнаментом і мініатюрами, кольоровими ілюстраціями невеликого розміру. Матеріалом для письма у бідних служили дерев'яні дощечки, вкриті воском або береста, кора з берези. На них тонким металевим писалом видряпували написи. Берестяні грамоти, написи на корі берези збереглися переважно в районі міст Звенигорода і Буська, Львівщина. Графіті на стінах храмів і берестяні грамоти свідчать про поширення писемності серед значної частини населення Русі України. Варто запам'ятати: графіті з італійської видряпаний, стародавні написи й малюнки, зроблені гострими предметами на стінах архітектурних споруд, керамічних виробах та інших речах. Графіті XI-XIII століття знайдено на стінах Софійського собору в Києві, в інших руських храмах. Написи на церковних стінах мали здебільшого релігійний зміст, хоча зустрічалися і світські за характером. Наприклад, на стінах Софійського собору є жартівливий надпис «Кузьма Порося». Свідчать документи із берестяного листа. Від Говінової, тобто дружини Говіна, до Ніжинця. Дай 60 кун лодієвих, сказав Говін і подав на суд, а піп записав: а дай Луці, коли не віддаси, то як у князя візьму отрока і приїду, а то тобі і більше вийде. Купці непогано знали географію країн, які лежали на їхньому торговельному шляху. Розвивалася й медицина. Хворих лікували травами, вміли обробляти рани, отримані в битві або в повсякденному житті.
Архітектура, образотворче мистецтво. Хрещення сприяло розвиткові в Русі Україні кам'яного храмового будівництва. За основу архітектурних шедеврів Русі було взято візантійський архітектурний стиль. Перші церкви Русі будували й оздоблювали візантійські майстри. Проте руські митці змогли об'єднати візантійські ідеї з місцевими, створивши неперевершений давньоруський архітектурний стиль. За часів Володимира Великого в центрі Києва, біля князівського палацу, який не зберігся, був побудований перший хрестокупольний шестистовпний кам'яний храм – церква Успіння Богородиці, 989-996 роки. В історії вона відома як Десятинна церква. Сюди перенесли поховання бабусі Володимира Великого, княгині Ольги. Тут поховані і сам Володимир Великий, і його дружина, ромейська принцеса Анна. Ні поховання, ні церква до нашого часу не збереглися, залишився лише фундамент. Храми оздоблювали мозаїками та фресками. Храми й помешкання Русі прикрашали також іконами, живописними, мозаїчними або рельєфними зображеннями Ісуса Христа, Богородиці, святих і подій Святого Письма. Ікон часів Русі майже не збереглося. Перші з них завозили з імперії Ромеїв. Пізніше з'явилася власна школа іконопису. Його центром була майстерня Києво-Печерського монастиря. Ікони писали на дереві мінеральними фарбами, розведеними на квасі та яєчному жовтку. Варто запам'ятати: мозаїка – зображення або візерунки на підлозі, стіні, виконані з кольорових каменів, смальти, кольорове скло, керамічних плиток й інших матеріалів. Фреска – живопис на вологій штукатурці. Головна пам'ятка архітектури Русі України – Софіївський собор, що був побудований у давньоруському стилі, а реконструйований у стилі барокко 17-18 століття. Величний храм має 13 куполів. Найбільший центральний купол присвячений Христу Вседержителю, грецькою Пантократору, а інші символізують 12 апостолів, учнів Ісуса Христа. Найвідомішою мозаїкою Русі є зображення Богоматері-Захисниці, грецькою Оранти у цьому ж соборі. Зображення заввишки 5 метрів і набране зі смальти 177 кольорових відтінків. Серед художніх ремесел славилися ювелірне, лиття, кування, чеканка, позолота, інкрустація по дереву й металу. І сьогодні милують око давні сережки, колти, рясна, привіски, підвіски, браслети наручні.
Музика. Багато аспектів життя русів було пов'язане з музикою. Без неї не обходилися сімейні свята, воєнні походи. Важливе місце в культурі займав хоровий спів у церкві. Відомою була і система нотних знаків – крюкова нотація. У Галицько-Волинському літописі згадується співак Мітуса. По селах ходили й веселили народ, а гостей у князівських палацах часто зустрічали скоморохи. Танцюристи, фокусники, жонглери, дресирувальники ведмедів. Найвідомішими музичними інструментами Русі були духові – сопілки, флейти, щипкові – гуслі, арфи, лютні, смичкові – гудок і смик, ударні – бубни, тарілки. Зображення скоморохів є на одній зі стін собору Святої Софії в Києві.